Це великий обман. Використовуйте божественну магію, який створила християнська релігія. Чашу страждань випили понад міру. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Вчора у медитації «Піраміда Золотого Світла» я зустрілася з Ісусом і разом із Ним піднялася над Україною. Він залив Україну зцілюючими енергіями золотого світла, які щедрим потоком лилися із його долоней. Сьогодні Ісус прийшов до мене у ченнелінг. Нашу розмову я розпочала із слів, які почула у вісні. Учора вві сні мені прийшли слова «Заливайте Україну світлом». Ці слова передав тобі я. Вони прозвучали у твоїй голові, тому що передав тобі їх я. Лише світло здатне розчинити темряву. Лише світло здатне перемогти зло. Не темрява темряву перемагає і не зло зло, а світло. Світло Отця нашого Небесного, найправдивіше світло, частиною якого є кожен. Видобувайте це світло із своєї душі, розчиняйте в ньому его ваших земних залежностей. Мені треба це, я хочу ось цього. Заливайте це світлом, заливайте світлом насамперед власне тіло, а потім вихлюпуйте його назовні у простір України задля перемоги над злом, яке прийшло до вас як учитель, яке прийшло, щоб навчити вас істинам Творця, щоб показати, що шлях до Творця, істинний шлях до Творця лежить через болі і страждання, над якими необхідно піднятися. Істинне світло Творця можливо побачити, лише піднявшись над власними болями і стражданнями.
Творець приходить у ті душі, які його шукають, які шукають істинне світло, вільне від будь-яких вірувань і релігій, світло першоджерела. Маєте шукати світло Творця, маєте слухати свій дух, а не его. Лише ваш дух веде вас до Творця. Сьогодні зранку, коли я робила вправи із йоги, побачила видіння Гімалайських гір і медитуючого йога серед них. Можеш пояснити, чому мені прийшло це видіння? Це видіння прийшло тобі як послання, як інформація про те, що справжнє вчення Творця і його божественні істини живуть у Гімалаях і виходять із Гімалаїв. Живуть у Гімалаях, зберігаються у Гімалаях і поширюються по світу звідти. Усе решту ілюзія. Пізнавати Творця, справжнього Творця, можна через практики йоги, через практики містичної йоги. Вони ведуть до пізнання його справжніх божественних істин. Ці істини я пізнавав у моєму багаторічному навчанні в Гімалаях. Божественні знання і вміння не приходять миттєво. Їх неможливо здобути за період короткого навчання. Справжні божественні знання і вміння приходять від вчителів. Вони можуть бути заховані у глибинах вашої душі, але щоб вони розкрилися і розквітли, як пишна квітка, необхідно, щоб їх поливав вас вчитель, духовний провідник. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває двері у світ взаємодії із божественними енергіями. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Для глибшого знайомства з архангельськими променями і архангелом Метатроном запрошую на мої курси Архангельські промені зцілення і Куб Метатрона. Ісусе, бажаю говорити з тобою сьогодні, як із вознесеним владикою шостого променя. Променя пурпурно-золотих енергій, променя залагодження будь-яких земних конфліктів, починаючи від дрібних побутових, міжособистісних і до міжнародних. Саме як владика цього променя я передав тобі послання заливати Україну світлом, щоб світло очищало вашу країну від темряви, від сил антилюбові.
Як вознесений владика шостого променя, я бажаю розвіяти міф про мій образ, який створила християнська релігія, про образ того, хто своєю смертю викупив гріхи кожної людини. Це великий обман. Великий обман і викривлена реальність. Правда в тому, що я проповідував істини Отця нашого Небесного, Творця. Проповідував те, чого навчився у Тибеті, і уся магія перетворень, яку я показував, це ті вміння, які я здобув протягом багатьох років навчання у Тибеті. Я бажав донести до людей, які заблукали у поклонінні вигаданим богам, бажав донести до них справжню віру, справжні істини Творця, Отця нашого Небесного. Стережіться будь-яких поклонінь вигаданим вами ідолам. Єдиний, кого маєте вшановувати і кому маєте поклонятися, це Отець наш Небесний. Будь-хто із вищих, чи вознесені владики, чи архангели, чи ті, кого ви називаєте святими богами, лише ваші посередники у взаємодії із ним. Ви не маєте поклонятися нікому так, як поклоняєтеся Творцеві у двох його іпостасях – Отцеві Небесному і Великій Матінці Богородиці. Українці, ви свою чашу випробувань болю і страждань вже випили понад міру. Заливайте світлом вашу країну. Заливайте божественними енергіями світла вашу країну. Виганяйте енергіями світла зло із вашої країни. Використовуйте всі методи взаємодії із світлом, які знаєте. Хто які знає. Використовуйте божественну магію, хто знається на ній. Перетворюйте вашу реальність, розчиняйте зло у світлі, зцілюйте простір вашої країни від ворожих загроз світлом. Протидійте ворожим загрозам світлом. Поставте світло понад усе. Хай світло розчинить у собі усіх ворогів вашої країни, і внутрішніх, і зовнішніх. Заливайте Україну світлом.